Ну що ж, спершу неділя сьогодні, хочеться підбити підсумки основних подій цього тижня. І, звичайно ж, зокрема, це поїздка Путіна на ШОС до Узбекистану. Головний висновок, який ми зробили з цієї поїздки, що більше Путін не спізнюється на зустрічі, зазвичай спізнюється тепер до нього. Про що ось такий жест може нам розповісти?
По суті, усі союзники Путіна хочуть йому показати, що тепер він в стані прохача. Тобто вони йому нічого не винні. І це, зокрема, дуже видно по позиції країн ОДКБ. Ну, давайте згадаємо про Киргизстан, наприклад, як він довго чекав їх президента. Давайте згадаємо про заяви Казахстану. Давайте згадаємо про позицію Таджикистану, Вірменії навіть на цьому саміті. Тобто, по суті, всі вони хочуть показати Путіну, що ОДКБ більше не працює для Росії, що ОДКБ не є таким безпечним двориком, де Росія може показувати свій вплив, воно не є тією територією, де Росія може шукати підтримки союзників, ресурсів і новобранців. Весь цей саміт був для того, щоб показати, що якщо Путін щось хоче, якщо він хоче, щоб якось функціонувала система його союзів, він має торгуватися, він має давати щось взамін. Але в той же момент було показано, що, ну, наприклад, на прикладі зустрічі з Сі Цзіньпінем, було показано, що Путіну нема чого дати. Нема вже тих ресурсів, тих засобів, якими б російський диктатор міг підкупити інших до співпраці з собою.
В нього були надзвичайні очікування перед цією зустріччю, але саме з Сі Цзіньпінем, але передусім, чи є якісь, от, чи отримав він щось, окрім пропагандистської картинки для внутрішнього глядача?
Насправді більше нічого. Навпаки, він отримав, мені здається, ну, якщо він ще адекватно оцінює якісь аспекти реальності, він отримав холодний душ реальності про те, що дружба Китаю не безкоштовна, що це не дружба, а партнерство. А в партнерстві якби всі мають виконувати свою частину угоди. Очевидно, як це стало відомо з американських джерел, Путін на початку війни обіцяв, умовно кажучи, Китаю те, що це не затягнеться надовго і не сильно пошкодить китайській економіці. Ми бачимо, що американці стали набагато сміливіші з Тайванем, ми бачимо, що американці блокують китайський бізнес, ми бачимо, що американці готові дотискати адекватні торгові умови. Ну що ж, Китай розуміє, звідки ростуть ноги цих проблем. Американці йому постійно про це нагадують, наскільки нам відомо. Тому Путін отримав дійсно більш адекватну картину реальності, що Китаю в першу чергу потрібна нормальна економіка, нормальна співпраця і, що цікаво, нормальне таке порівняння із Америкою. Тобто Китай має мати сили із Америкою бодатися, а те, що робить Росія, ну, залишає Китай без зайвих ресурсів. Тому Путін отримав реальністю по обличчю.
Чи відчуває Путін конкуренцію з Китаєм? Зокрема, перед ШОС Сі Цзіньпін їздив у столицю Казахстану і гарантував безпеку цій державі. А ось цей момент, він про які процеси свідчить в відносинах між цими державами?
Ну, по-перше, якщо раніше ми могли говорити з вами про певну конкуренцію між Китаєм і Росією за вплив, якщо раніше ми могли казати, що це може бути рівноцінний альянс, то тепер кожний тиждень війни, по суті, наближує той момент, коли для Путіна це буде, ну, майже васалітет, це буде повна залежність від Китаю, від китайської економіки і від бажання Китаю співпрацювати. І, по суті, ця зустріч це підтвердила. Тобто, в Путіна ще з першого місяця війни були очікування про надання військової допомоги або хоча б адекватної ресурсної допомоги. А що ми бачимо зараз? Ну, якісь ресурси надаються, добре, але всі довгострокові енергетичні проекти заморожені. Заморожений російський доступ до золотовалютного фонду, який знаходиться в Китаї, а нагадаю, там близько 20% російського золотовалютного фонду. І насправді ми не можемо тепер говорити про конкуренцію. Китай робить все можливе, щоб Путін, ну, нарешті усвідомив дуже просту річ. Він без Китаю далі нікуди. І сам він тепер не може діяти самостійно ні в Україні, ні в Центральній Азії, ніде він захоче.
Що ж, часу не так багато маємо, тож на інші теми ще хочемо встигнути поговорити. Війна в Україні може тривати нібито до 30-го року, а країна втратить третину або навіть половину своїх територій. Євросоюз взагалі розпадеться. Такі заяви зробив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він вважає, що конфлікт міг би бути локальним. Однак Захід перетворив його в глобальний, а Європа санкціями стріляє собі в ногу. Що ж до власних політичних амбіцій, Орбан впевнений, що зможе керувати Угорщиною навіть до 2060-го. Звідки такі заяви от взялися, знаєте, саме у період проведення ШОС, у всі ці процеси, які відбуваються, чому Орбан вирішив, що Європа, ми сиділи і чекали, поки він розкаже своє бачення там на майбутні 40 років найближче?
Ну, насправді це не лише можна прив'язати до ШОС. Давайте не будемо забувати, що у нас була нещодавно зовсім дуже потужна промова Урсули фон дер Ляєн з зовсім іншим наративом, з абсолютно контрорбанівським наративом, скажімо так. І, по суті, Орбану, ну, після того, як вся Європа дуже тепло сприйняла цю промову фон дер Ляєн, після того, як угорська опозиція, ну, її залишки, скажімо так, підтримали те, що було сказано, йому треба було висвітлити свій контрнаратив. І він це, по суті, зробив. Але, ну, зразу забіжу трохи наперед, ми бачимо, що коли Орбан стріляє словами, Європа стріляє хорошими рішеннями. І вже сьогодні було оголошено про те, що, ну, буквально з наступного тижня заморозять 30 мільярдів євро, які мали бути виділені Угорщини. Ну, то просто, знаєте, це реакція серії, ну, хай каже, що собі каже. Ми можемо заморозити 30 мільярдів євро. Мені здається, це не схоже на союз, який зможе скоро розпастися.
Що ж, це вже, мабуть, буде така прикмета, прямо якщо нова заява Орбана, то слід очікувати на якісь рішення від Євросоюзу. Чи не занепокоєний Євросоюз фактично такою вже авторитарною демократією в Угорщині? Адже фактично Орбан підгріб під себе, скажімо так, керування всією державою.
Дійсно занепокоєні. І Брюссель, коли оголосив про цю затримку фінансування, якраз основною причиною назвав напад на демократію, напад на свободу слова в Угорщині. Тобто, по суті, навіть не гарячі голови, навіть більш стримані експерти, які займаються брюссельськими і загальноєвропейськими питаннями, кажуть про те, що, можливо, вихід Угорщини з ЄС – це не те, що буде катастрофа для ЄС, це буде скоріше очищення. Це буде те, що дозволить Європі трохи краще зрозуміти своє місце, трохи краще усвідомити те, що таке насправді європейські цінності. Тобто, так, Європі цим занепокоєні, так, паралельно вони занепокоєні подібними процесами в Польщі, але варто сказати, що в Польщі це хоча б, в площині цивілізованого діалогу. В Польщі хоча б зрозуміло, хто на якій позиції стоїть, в Польщі є адекватна опозиція і в Польщі є свобода слова. В Угорщині це вже буквально розкіш мати таку свободу слова. Тому так, Європа дійсно занепокоєна, але треба віддати їм належне, нарешті вони просто від слів занепокоєння, просто від заяв про те, що Орбан неправомірні дії вчиняє, вони перейшли до конкретних дій, вони перейшли просто до перекривання останніх шлюзів фінансування його політики.
Ну що ж, і не лише Орбан стріляє ось такими заявами гучними. Зокрема, публічно виступив за поділ України екс-міністр закордонних справ Румунії Андрей Марга закликав нашу державу віддати частину територій. Він впевнений, що наша країна має поступитися Закарпаттям, яке піде Угорщині, Галичиною для Польщі, Румунії віддати хоче він Буковину, а Росії – Донбас і Крим. Він стверджує, що це нібито території взагалі інших держав. На пропагандистські заяви вже відреагували у посольстві українському в Румунії і назвали їх неприйнятними. Раніше, я нагадаю, що повідомляли, мовляв, Марга разом із дружиною був інформатором спецслужб румунських. Екс-дипломат є великим прихильником російського диктатора Путіна. Ось тут це такий певний переподіл взагалі нашої держави, не лише там для Російської Федерації, а згадав він тут і Польщу, і свою собі Буковину захотів. Для чого ось такі взагалі повідомлення робляться і чи це наслідок роботи кремлівських пропагандистів, от, зокрема в Румунії?
Почну з кінця, це дуже ймовірно так, бо все-таки Марга належить до того покоління політиків, які, чисто за загальноєвропейськими трендами, я, на жаль, не є виключно румунським експертом, але він належить до того покоління європолітиків, які перебували під значним впливом Москви, які перебували під значним впливом нормалізації відносин з Росією, встановлення оцих газових контрактів і економічних зв'язків. Тому цілком ймовірно, що значна частина таких політиків і мала на собі саме такий вплив. Якщо казати конкретно про цю заяву, чому саме зараз і чому ми бачимо Орбан, от Марга, і чому я прогнозую, що і надалі буде багато таких заяв, розумієте, ми ввійшли в дуже гарячий інформаційний сезон. До опалювального сезону залишається все менше і менше часу. Ми бачимо, що в Європі все активніше Ліворадикали, праворадикали і всілякі популісти різного штибу все активніше працюють проти загальноєвропейського порядку денного, проти України. Ну, відповідно, Росія роздмухує ці процеси. Росії потрібна інформаційна нестабільність. Тому таких заяв буде тільки більшати. Просто нам треба розуміти, що до грудня не так довго. А відповідно, і чим ближче до початку холодів, тим активніше буде ось така інформаційна боротьба.
Ну і що цікаво, справедливості заради, якщо порівнювати Орбана і Маргу, то Орбан хоча б чинний прем'єр-міністр європейської держави, а Марга – це колишній міністр закордонних справ, ну тобто вже навіть не чиновник. Хто він, щоб закликати Україну ділитися з власними територіями?
Ну, знаєте, от якраз колишні чиновники – це найбільш зручна позиція до таких закликів. Ну, тому що ти не робиш заяву від всієї країни. Тебе не візьмуть за м'які місця за те, що ти там когось компрометуєш, або ти робиш заяви, які протирічать основній стратегії твоєї держави. Але при цьому в тебе є певний пул прихильників, в тебе є певне ім'я, тебе ще пам'ятають, ти нібито володієш якимось позаштатним кулуарним впливом, і ти нібито є, ну, таким, як це у них називають, експертом, професіоналом. Тому насправді це якраз колишні чиновники, колишні міністри, колишні депутати, це буде основна зброя таких псевдоекспертів з Кремля. Чуть не сказав псевдокремлівських. Або вони насправді кремлівські, вони не псевдокремлівські.
Що ж, і наостанок починали із ШОС, і, в принципі, процеси зв'язані. Ненсі Пелосі в Єревані, спікерка Палати представників США, засудила атаки Азербайджану проти Вірменії. Пелосі зазначила, що Сполучені Штати, як співочільник Мінської групи ОБСЄ, чітко і давно заявили, що конфлікт не може мати військове рішення. Це перший візит спікерки Пелосі до Вірменії. Незабаром після прибуття до Єревану Ненсі Пелосі написала в соцмережах, цитую, «Сьогодні від Вашингтона до України, Тайваню, Вірменії світ стоїть перед вибором між демократією і автократією. Ми знову маємо обрати демократію». Буквально коротко попрошу відповісти. В мене є думка, що Ненсі Пелосі може вносити таку, знаєте, нотку якогось конфлікту між Вірменією і Російською Федерацією, враховуючи, що Росія не надала ані зброї, ані людей для того, щоб придушити протести в Єревані.
Насправді це та стратегія, яку американці використовували ще в холодну війну. Якщо бачиш розкол між союзниками твого ворога, підтримай цей розкол. Плюс, звісно, американці давали карт-бланш азербайджанцям на першу Карабахську війну. А зараз ми бачимо, азербайджанці хочуть общатися з росіянами. Американці не дуже люблять, коли їх добру волю, їх добру пропозицію ось так кидають. Тому це подвійний такий удар. І по росіянам, і показати азербайджанцям, що ви неправильно все робите, хлопці.
Що ж, на цьому ми нашу розмову завершимо. Пане Олександре, дякую вам за неї. Буду радий вас бачити і в наших ефірах іще.
Дякую вам.
Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був із нами на прямому зв'язку.